Ну що ж, друзі, моє вітання. Компанія Scout підготовила до вас черговий сюрприз. Зараз ми проводимо акційну п'ятницю, трошки затяжну, з вісімнадцятого по тридцяте листопада. Ну що ж, і підготовила для вас такі класні тракторці по зниженій ціні. Файтер Т п'ятсот чотири Р Д. Акційна ціна зараз сім тисяч п'ятсот. Скаут Т Е п'ятсот чотири з дугою, з дашком. Акційна ціна дев'ять нуль дев'яносто дев'ять. Ну і наша родзиночка, яка пише історію, най-, на, на, найкращий тракторець на п'ятдесят кінських сил, не побоюсь цього слова, на радіальних шинах оновлена наша п'ятдесяточка. І зараз акційна ціна тринадцять триста. Хочу просто сказати, що дані тракторці акційні в обмеженій кількості, тому не зволікайте, поспішайте до наших дилерів і ставайте власниками даних тракторців. М, Компанія Scout імпортує трактори Scout в країни Європи. А також можете зробити класний подаруночок своїй другій половинці під Миколая, підвести такий класний тракторець.